Всім привіт! Ви на каналі Control.ua. Сьогодні у нас буде огляд компактної TurboHD камери від Hikvision, код моделі якої ви можете побачити в описі під відео. Відкриємо коробку та подивимося, що є всередині. Перше ми бачимо саму камеру у пакеті, елементи кріплень, монтажний трафарет і невелику інструкцію з українським перекладом. До речі, паспорт пристрою та більш детальну інструкцію можна завантажити на нашому сайті. Переходьте за посиланням на карту товару та дивіться у розділі «Файли». Камера у білому класичному кольорі має металевий корпус, вона водо- і пиленепроникна з класом захисту IP67. Це означає, що цю камеру можна поставити як і всередині приміщення, так і зовні, не турбуючи, що погодні умови якось зашкодять пристрою. Щодо основних характеристик, вона має 2 мегапікселі та фіксовану турель. Що таке турель? Просто кажучи, це об'єктив, який можна обертати в різні сторони, щоб отримати кращий огляд простору. Саме ця модель камери доступна з фокусною відстанню 2,8 мм, але може мати модифікацію 3,6 мм. Це дозволяє користувачу вибирати між широким та вузьким кутом огляду. На прикладі 2,8 мм забезпечує більш об'ємне зображення, підходить для нагляду приміщення або для охоплення широкого простору. У свою чергу 3,6 мм забезпечує більш деталізоване зображення, але менш об'ємне. Зазвичай використовується там, де важлива деталізація, наприклад, для розпізнавання обличчя або номерних знаків. Далі поговоримо про технічні деталі. Як я казав на початку відео, ця камера використовує технологію TurboHD. Що це означає для користувача? TurboHD камери Hikvision являють собою вдосконалену аналогову систему, яка за якістю знімання подібна на IP-камери. Але у TurboHD системах використовується аналогова передача сигналу через коаксіальний або комбінований кабель. Крім того, TurboHD камери зазвичай мають нижчу ціну порівняно з IP-камерами, що робить їх доступними для невеликих бізнесів або для домашнього використання. Але потрібно розуміти, що саме ця камера буде працювати виключно у парі з аналоговим або гібридним відеореєстратором. Також ця модель дозволяє перемикатися у чотирьох аналогових форматах відео за допомогою цього контролеру, який захований під кришкою. Має передову інфрачервону технологію EXIR 2.0, яка забезпечує підсвічування на відстані до 30 метрів. Це важливо для нічної зйомки.
Отже, ця камера від Hikvision вразила нас своїми можливостями та якістю, залишаючись при цьому компактною та доступною за ціною у своєму аналоговому сегменті. Можу додати, що ця камера працює з додатком Hik-Connect у парі з відеореєстратором. Друзі, у разі виникнення питань пишіть нам у коментарях під відео або звертайтесь до наших менеджерів на сайті. А якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей!